Приємні для нас новини надходять з боліт. Знову там добряче горів військовий завод окупантів. Дрон, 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 дрон. Ба. Господи, ти боже мой. А чому ні? Там і що встрівається. Рашисти чомусь досі дивуються, що летять по них не лише дрони, але й ракети. Але ж Путін обіцяв вам двіжуху, то й отримуйте її застой. Хочеться двіжухи. Ви запитаєте, а що там відбувається? Відповідь проста: нравиться, не нравиться. Болото очищається. І все частіше прилітає туди, тому що так захотів їхній диктатор, який і розпочав війну. Тепер вона, хоч і повільна, але все ж таки доходить до російських регіонів. І пропагандистам це чомусь зовсім не подобається. Ми сьогодні ночь була крайне неспокойна. Чесно говоря, во унічтожу українські безпілотної літаки на абарат самолітного типу над територією Ростовської області, і це була далеко не остання атака на Ростовську область, як і на некоторі другі Движение Автотранспорта по кримському мосту як мінімум дважды за ночь перекривалась. Вітаю друзі! Це обережно зомбоящик. Мене звати Анастасія Норіцина. Про атаки по Росії, яких завдає вже не лише Україна, але й Азербайджан. Розкажу вам у цьому випуску. Посол Азербайджана в Росії в наш МИД в зв'язку з нідружественними діями Баку і незаконним задержанням російських журналістів. Але ви спочатку підпишіться на цей канал, а також мій особистий ставте вподобайки та коментарі, аби більше людей побачили увесь абсурд російського телебачення. Погнали! Київський режим знімається рором протимірного населення. ВСУ нанесли удар по гражданської інфраструктурі Донецька обстріляли саме центр города, район ринку «Сокол». Погибла женщина, еще три человека, в том числе подросток, получили ранения. Предположительно удар по Донецку наносился франко-британской ракетой Storm Shadow, сообщает Следственный комитет. Под удар украинских военных преступников попали также Горловка и Луганск, отковал киевский режим и российские регионы вне зоны СВО. Міноборони сапчають, що цієї ночі средству ПВО перехватили 60 українських БПЛА самолітного типа: 17 над Кримом, 16 над Ростовською областю, 11 над акваторією Азовського моря, також над Курською, Саратовською, Белгородська, Воронежською, Орловською областями і над акваторією Чорного моря. Ну насправді напередодні ввечері було завдано ракетного удару по розташуванню російських загарбників у тимчасово окупованому Донецьку. Горіло дуже ясно. Ракетою пробило будівлю аж до підвалу. Ну так як люблять росіяни. А у Луганську були прильоти по об'єктах паливно-енергетичного комплексу. А от щодо городов, які як каже, попов гнів зоні СВО, то палало гарно у Іжевську. Але ж якщо у окупантів щоночі спецоперація у Києві чи на Хмельниччині, то чому вона не може бути у Іжевську? Правда ж? Спеціальна військова операція йде в строгому соответствиї з графіком. По плану? <плук> вон, вон. О, є, здоровий. Добрі дрони СБУ поцілили у виробничі потужності та сладські приміщення іжевського електромеханічного заводу Купол у республіці Удмуртія, а це понад 1300 кілометрів від кордону з Україною. Цей завод спеціалізується на виробництві зенітно-ракетних комплексів Тор ОСА, а також ударних безпілотників Гарпія. Це критично важлива частина російського ВПК. Його, до речі, відвідував навіть особисто Путін. Ну а він явно не на всі заводи їздить. Редкі кадры із цех, де собі рають зенітно-ракетнеї комплекси сімейства Тор. Та основна спецпродукція Іжевського електромеханічного заводу Купол стоїть на вооруженні російської армії більше 30 літ. Вбивцям українців російська демілітаризація чомусь не подобається. Вони кричать, як завжди, істерять, і звісно, закликають дати відповідь. Але наиболее те, что тепер вони еще и ищукает военных в сородане своей страны. Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Вот кто за это отвечает? Губернаторы, они не военные. Их полномочия сильно ограничены. Армия, армия отвечает за войну. Росгварди, Росгварди не отвечает за ПВО. И вот на третьем году войны с НАТО у меня просто вопрос, а кто отвечает? За безопасность неба в России. Ну вот просто кто? У нас есть такой центр? У, у нас вообще это есть? Ну вот кто за это отвечает? Ох, никто. Ну то есть, наверное, кто-то, но я не знаю кто. Я не знаю человека, который за это отвечает. Зловйов ідіот, чи придурюється, досі не знає, хто відповідає за їхню безпеку. А як же Путін? Може до нього усі ці питання? Бо мало того, що він все це розпочав, так він у росіян із засоби ППО забрав, ну і поставив прикривати свої дачі. Хоча ось деякі пропагандисти намагаються зараз заспокоїти росіяни і обіцяють їм якийсь технологічний прорив. Наш Верховный главнокомандующий, который сказал, что по результатам специальной военной операции Россия должна создать универсальную систему противовоздушной обороны. То, что еще атаки со стороны Украины продолжаются, террористические, с использованием беспилотников и крылатых ракет, говорит о том, что работа еще ведется. Є ще так звана проблема малого воздуха. Це боротьба з FPV-дронами в тактичній зоні. Ну, ета задача вирішується, Ми вже близькі к технологічного прориву. Ну не знаю, як з технологічним проривом. А от до чого ви реально близькі, так це до розпаду, і не лише через економічну ситуацію. Росіяни полюбляють створювати собі ворогів. І як ви знаєте, зараз активно загострюється конфлікт між Росією та Азербайджаном. Новий серйозний скандал спалахнув після того, як у Єкатеринбурзі ФСБ влаштувала погром і заарештувала азербайджанців, яких за офіційною версією підозрюють, начебто, у серії вбивств та замахів, які були скоєні ще в період з 2001 року до 2011-го. Російські силовики жорстко затримали 50 людей із діаспори. Причому двоє із них загинули. Їхні родичі заявили, що росіяни знущалися над ними. І забили до смерті. У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травму позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше. Мои братья погибли от рук тех, кто должен был защищать закон. Это не просто преступление, это проявление ненависти и беззакония, которые российские власти открыто поддерживают. Зиаддину и Гусейну было 55 и 60 лет, и они не представляли угрозы, но были убиты за то, что просто жили. Пытки, которые они пережили, Это позор для страни, котрий називають себе правовим государством. У Баку це сприйняли не як правосуддя, а як справжнє етнічне насилля. Мінкульт Азербайджану одразу скасував усі заходи, заплановані в країні за участю російських діячів, таких як Баста, Варум і Агутін, та інші. Крім того, скасували візит до Баку ще й віце-прем'єра Росії. Без суда і следствия в Росії розправились з азербайджанцями. Що відбувається в азербайджано російських отношениях, і чому сусід, стратегічний партнер і союзник дозволяє собі убивати наших соотечественників? Азербайджан не отримав жодної адекватної відповіді від Російської Федерації щодо того погрому, який влаштували силовики, і почав відповідно бити у відповідь. У Баку поліція провела спецоперацію в офісі російського видання Спутник Азербайджан. Затримали двох осіб, яких там назвали агентами ФСБ в Баку. силовики оцепили офіс агентства «Спутник Азербайджан». В МВД страны заявили о проведення некої операції. Сотрудники редакції средині граждані Росії не виходять на связь. Офіційний представитель нашого МИДа Марія Захарова сообщила ТАСС. азербайджанська сторона не допускає російських дипломатів. Але коли російські силовики вбивали азербайджанців, то кремлівські пропагандисти тільки цьому раділи, що в нашій культурі. издеваются, обижают азербайджанцев? Скажите мне, пожалуйста, каким образом Екатеринбург превратился в место лежбища этнической мафии? Поздно. И недостаточно жестко, и недостаточно политически э акцентируется эта тема. Российская полиция должна их прессовать так, чтобы кровь из глаз шла. Чтобы даже мыслей не возникало Що вони здесь власть, вони здесь хозяева, они здесь, значит, э, научат нас жизни. До речі, Баку реагував на дії Росії не лише затриманням агентів Кремля, По державному азербайджанському ТБ виступили із жорсткою критикою режиму Путіна. Там прямо звинуватили Росію в репресіях та імперіалізмі. Ну і нагадали, що рано чи пізно. империи разваливается. Что случилось, господин Путин? Вас тревожит, что Азербайджан впервые за 200 лет не отдал ни пяди своей земли, а наоборот вернул ее собственной силой. Что он восстановил суверенитет, защитил территориальную целостность, четко отстаивает национальные интересы, проводит принципиальную и независимую политику. Что лидерство президента Ильхама Алиева признано на международной арене, из самых разных трибун признается сила и принципиальность Азербайджана? Мы понимаем, вы ведь привыкли к господству великой России над народами, которые которых силой включали в ее состав. И в царскую эпоху, и во времена Советского Союза высшей расой всегда считался русский народ. А азербайджанцы, узбеки, казахи, кыргызы, туркмены и другие народы рассматривались как второсортные. Сегодня империи вроде бы канули в лету, но имперское мышление никуда не делось. Оно живет и продолжает действовать. Когда-то Сталин устранял тех, кто поднимал голову руками НКВД. А сегодня Путин делает то же самое руками ОМОНа. Тех, кто требует правды и справедливости, просто уничтожают, продолжается 1937 только в более жесткой и циничной форме. Но понимает ли Кремль и лично Владимир Путин, что сейчас не 1937, а 2025 год? что бывшие республики уже более 30 лет независимы. И вот когда Азербайджан сделал дию и ответ, то Мардану и Соловьеву сразу стало сумно. Ну, грустно, печально. Грустно и печально. К чему это приведет? Ни к чему хорошему. Ну, как минимум, к серьезным экономическим потерям. Вот, особенно если Россия занимает, ну, как в случае с Азербайджаном, третье место по товарообороту. И, как вы понимаете, мы на, в Азербайджан поставляем совсем не нефть и газ, вот, а, скажем так, продукцию более высокого передела. Ну, вот и все. Вот и вся картина. Сейчас мы возмущаемся тем, что в Азербайджане арестовали наших Журналистів, ми з большим інтересом смотримо, як СМІ Азербайджан, чотири яких работають здесь, плевають дерьмом нашу страну. І несуть такое, за що люди, которые это делают, как мне кажется, должны по крайней мере, розуміти, що вони будуть персонином ну, грати в России. Ну, что-то должно произойти. Росіяни навмисно влаштували цей погром, але сподівалися, що Баку не відповість на затримання кількох азербайджанців у справах десятирічної давності. А тепер пісков сажалієт. Ми іскренні е е сажалі в зв'язку з такими прийнятими рішеннями. Ми заінтересовані в е е тому, щоб і далі розвивати наше добре отношения з Азербайджаном. Це не просто кримінальна справа, а цілеспрямований політичний сигнал з боку Кремля, який хоче покарати Азербайджан за надто незалежну політику. Путіну не подобається, що Баку дедалі більше дистанціюється від Росії, активно співпрацює з Туреччиною та Заходом і ще й дозволяє собі від Ерефії вимагати вибачень за збитий у грудні азербайджанський літак. Також ці арешти виглядають як демонстративна акція, мета якої показати хто ж тут головний? Ну а ще азербайджанці в Росії мають потужні бізнес-інтереси та вплив у кримінальному середовищі. Це створює паралельну вертикаль, яку Кремль хоче зламати або поставити під контроль. І тепер головне питання: а що ж буде завтра, коли ті, кого сьогодні катують? починуть так само жестко и К сожалению, мы наблюдаем, что в последние полгода азербайджана российские отношения двигаются по наклонной вниз. Да. Причем не по вине или инициативы Азербайджана. Мы все время старались поддерживать с Россией дружественные, добрососедские отношения, партнерские отношения. Продвигали их по всем направлениям и на региональном уровне, и межгосударственном, и культурные связи. Все, что можно было делать для развития Азербайджана, российских отношений с азербайджанской стороны, всегда делалось. Но в ответ мы наблюдаем, действительно, э, ну, я даже не могу подобрать э, каких-то слов, э, для того, чтобы описать вот то отношение, которое проявляется со стороны России. Ну, э, ведь э, у меня нет сомнений, что это команда, поступившая сверху. Ну, я других слов, кроме как возмущения по этому поводу, у меня нет. И я думаю, что э, это азербайджанцы как мы не забыли до сих пор и варварское вторжение российских войск, значит, советских тогда войск в январе 90-го года, мы помним это и до сих пор. Я думаю, что вот подобного рода действия российские, я думаю, что мы никогда не забудем и не простим. Я думаю, что наши отношения претерпят самые негативные, значит, будет на них наложен отпечаток. А ще Азербайджан може спробувати дестабілізувати ситуацію в прикордонному Дагестані. Тож Путін справді дограється зараз. На південних кордонах зріє нова сила, яка не залежить від Кремля. І якщо ситуація на південному Кавказі вийде з під контролю, то це стане ще одним геополітичним провалом Путіна. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.